Володимир з позивним «Чепа» родом зі Львова. Чоловіку двадцять шість років. Проходив строкову службу у Національній гвардії, а у перший день повномасштабної війни пішов у військкомат. Через кілька днів вже був на фронті.
Я став на посаду кулеметника. Після декількох днів навчання я так само викликався їхати з хлопцями зразу на схід. То я десь двадцять восьмого чи першого числа вже був в зоні бойових дій.
Чоловік проходив службу на Донецькому напрямку. Як він розповів, з побратимами займались підсиленням хлопців на різних позиціях, де був можливий прорив ворога. Через півтора місяця служби у селі Піски Радьківські Харківської області Чепа опинився у російському полоні.
В полон потрапив я не дуже добре. Під час ведення бойових дій нашу позицію обстріляли з крупнокаліберної зброї, і точніше з, з, з Б Т Р. І я відступав на свої позиції. Під час відступу я був помічений ворогом, і мене поставили на коліна, на коліна і прострелили ліву кінцівку. Після того вони мене доправляли до, до госпіталя, як, як завжди буває, вбили, і ще під час доправляння вибили челюсть.
Перший тиждень полонений провів у місті Сватове Луганської області. Каже, цей період був найтяжчим. Не давали обезболюючі, знущались як фізично, так і морально.
З нами грали різні ігри, приходили, казали, ви їдете на обмін. Після того казали, все, ви вже не їдете на обмін, тому що з української сторони якісь непонятки. І, і, і довели доволі психологічно. Насправді дуже повезло, що мене тримали в медицинських закладах, тому що переважніше наших полонених тримають в різних СІЗО і тюрмах, а там в загальному неймовірно жахливе відношення, тому що я був недавно на, в, в Чернівцях на, з Офісом президента, у, у нас, нас збирали військовополонених і всіх однакові історії, що страшні тортури і побиття.
Полонених переправляли в Курськ. Далі Чепа опинився у Севастополі. Загалом Володимир пробув у полоні півтора місяця. двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року відбувся обмін.
Обмін відбувався на умовній точці між Харківською, Херсонською і Миколаївською області. Тоді Херсон ще був під ними і нас обміняли. Але ще був такий випадок, настільки як обміняли, я ще не встиг викурити першу сигарету, як по нам почала працювати мінометка.
Після полону на Володимира чекала довготривала реабілітація, яку він проходить і дотепер. Зараз Чепа очікує на свою останню, вже четверту операцію. Нещодавно військовий почав нести службу у Дубенському Т Ц К.
Я зараз служу в Дубенському Т Ц К і, і буду виконувати які задачі, які мені будуть поставлені. Оповіщення людей, несення різних нарядів. На даний момент мене тільки перевели, і я тільки, тільки вивчаю різні правила, свої нові обов'язки і, і вчусь.
За новим законом про мобілізацію Володимир має право звільнитись від служби, проте чоловік не має такого бажання та після повної реабілітації планує повернутись до попередніх обов'язків. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.